Галинцю.
Сергій, я не розумію, що ти за мною гониш, я не маю часу. Піжами приїхали, і я йду до роботи.
Та я то розумію, але що я тобі зроблю?
А я помалювалася, подивись, ладно? Ну скажи так чесно, ти кричав сива, сива, як?
Ну, таке було раніше як сива відьма, тепер як біла відьма. Ні, як помальована відьма.
<laughs> Ти зараза є, яка ти зараза є.
Нормально. А що, всі жінки трохи.
Я дивлюся, що ти за... Я дивлюся, що ти за пару років теж будеш бігати, малюватися, тому що ти вже починаєш сивіти.
Я малюватися не буду, мені все к лицу.
Ще раз задам запитання. Що ти від мене хочеш? Чого ти гониш за мною по тій хаті? Я йду до роботи.
Мені треба, аби ти кавалерці сказала, що кодів для розіграшу треба знати усі п'ять і час появлення у відео цих кодів.
Кавалерка, ви почули? Вам Сергій тільки що все докладно сказав.
Е, Я коли говорю правила, не розумію.
Кодів, кодів маєте написати всіх, всі коди мають бути п'ять штук, всіх їх написати і написати час, коли виставлений цей код у відео.
Так.
Правильно я сказала?
Так, коли в відео появляється код, той час треба так, також написати в- біля коду.
Ну, слава! Так що, кавалерочка, добре сі стріпайте і не маєте що робити, шукайте коди. Ну, якщо чесно, я би сама шукала, бо то, знаєте, не просто так.
І...
То не просто так, то просто буде е, приз, так?
Хм. Так.
То приз буде, ви що, кавалерочка?
Ну все, давай ти просто так.
Файно сі стріпайте, включіть лепет.
Ти, ти навіть не можеш приймати участь, ти. Що ти би шукала?
Ну, то я кавалерці, говорю, би приймала.
На.
Давай геби, бо я йду працювати.
Давай.